Доброго ранку, мої друзі, мої друзі, підписники, а також глядачі Ютуба. Ось ми вже приїхали на коп, друзі, приїхали двома машинами. Машини вже вигрузили, лодочку накачали і зараз будемо перепливати на остров. Так що, друзі, я думаю, сьогодні в нас знахідки будуть обов'язково. Місця рибні, хороші на знахідки. Так що побажайте нам успіху, друзі, і ми пішли. Ось, друзі, чергова знахідка. Спочатку було таке колечко, а потім отакий от гудзичок. Не знаю, що за гудзик. Може, щось єврейське, тому що шестигранна зірочка тут. А може і ні. Ну, в будь-якому випадку забираємо і йдемо далі, друзі. Черговий сигнал зовсім недалеко від тієї ладанки, що підняв отам от. І било прекрасно так міддю, друзі. Било міддю. І дивимося. Дивимося, помиємо. Так і є. Імперія. Одна копійка Миколи Другого. тисяча вісімсот сімдесят сьомого. Ну, це не Миколи Другого, це Олександра Третього, мабуть, уже. Ні, не третього, другого. Другого, да. От такий монітос. Забираємо і ходимо тут же. Прямо, прямо льод прийшлось довбати, ось дивіться, льдина така. Прийшлось довбати, але воно того варте, друзі. Так що йдемо далі. Друзі, пройшов буквально три метри і знову сигнал. І б'є хорошо било. Ой, а це взагалі-то і не монетка. Ну, знаєте, сразу края побачив, думав монетка. Но, уви. А що за фігня? Гудзик якийсь, та? Якийсь гудзичок. Не, незрозумілий. Ну, забираємо однозначно і йдемо далі. Черговий монітос, друзі, і на цей раз дві копієчки ранні совєти. Знахідка неабияка, але для кількості згодиться. Так що забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, чергова монетосина. На цей раз капуста Олександровські дві копійочки. І було так цікаво, цікаво. Ну що ж, хто копає, той знає, як б'є мідна монета. Ночі розбуди, то не забудеш, як вона б'є. Прекрасно, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отакий от гудзичок. Типа орлянки, ну не орлянка, просто лисий. Я розумію, що він просто лисий. Зараз протрем. Да. Просто лисий гудзичок такий. Я минулого разу тут багатенько їх підняв, штук шість, мабуть. Йдемо далі.
Чергова монетка, друзі, неабияка, просто радянські дві копієчки. Отакі от загажені радянські дві копієчки. Ну, так як сигнал був, монетка є, треба показати. Мої камради там і зависли з краю цього островка. Русик тільки що витягнув там три копійки серебром, велика така шайба, мідна. Так що знахідки йдуть.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
А ось, друзі, Польща попалась сьогодні. Ну, правда, половинка, половинка півторака. Серебрушка. Ну, прекрасно. Єсть і, і польське серебро. Ось, друзі, чергова монетка, і це дві копійки Олександра Першого. Сьогодні якось я стараюсь показувати вам знахідки в макросйомки, щоб було краще видно. Але округу менше показую, тому що неможливо. У мене камера ілі макросйомку показує, ілі же общий пейзаж. Так що дві копієчки ложиться в хабарницю і пікаємо далі, друзі. А на цей раз, друзі, підняв отаку конинку. У мене вдома, хто бачив мій канал, вже з каніни давно зроблено панно. І вже ще одне набираю. Так що нормальок, забираємо і пішли далі, друзі. Сьогодні, крім нас, поки що нікого немає. Це також радує. Гляньте, друзі, які тут ще запчастини лежать. Конкретна железячка, конкретна. І якась стамеска поруч. Ну, діло в тому, що вона вагу має конкретну таку, знаєте, я не знаю скільки, ну, ну кілограм, мабуть, під десять точно. Але далеко нести і глотку плить, так що таке ми не беремо. Залишається тут. Черговий монітос, друзі, на цей раз радянщина, дві копійочки. Залипша, не можу вам сказати, який рік, який що. Ну, я думаю, навряд чи це буде двадцять сьомого року. Так що забираємо і пікаємо далі, друзі.
Ось, друзі, я вже зайшов в воду. І такий чіткий, чіткий мідний сигнал. Зараз я вам покажу. Я вже бачу монетку. Так. Так і є. Імперія і, скоріше всього, деньга по гербу бачу вже. Да, однозначно деньга, друзі. Ну, красота. Красота. Копаємо далі.
Погляньте, друзі, що я побачив на цьому місці, де було село. Не знаю, що це. Спочатку думав жернова, а зараз думаю, може якесь колесо. Хто його? А може жернова, тільки окантовка металева отака. І тут поблизу, дивіться, скільки камня накидано. Видно, позгрібали з цього села. Чи хто я знає, чи може тут якісь хотіли пацани маяк поставили, чи що. Ну, в общем, отака, отака місцевість, друзі. Отут ми і будемо гуляти вже до кінця нашого сьогоднішнього пошукового дня, друзі. Ось, друзі, знайшов сигнал, і в мене така впевненість, що це царська монета. Давайте дам послухати. Ну, будемо копати. Ставимо знову навушник сюди. Так, опа. Вже десь зверху. Ага, есть, есть, друзяки, есть. Ставимо на подножки прибор. Щось есть. Ось. О. Дивіться. Ха-ха-ха, імперія. Одна копієчка, імперія. Ну, прекрасно. Іде вона в хабарницю і пікаємо далі, друзі. Ідемо, ідемо далі.
Ось, друзі, Юрій Валерійович валив полушку тільки що. Красавчик. Монетки потихеньку додаються, да? Держи. І Русик несе нам показати. Він вже підняв одну знахідку. Я хочу вам показати. Це вже четвер друга вже. Та ти що? Ну ти красавчик. Ого, Київська Русь, що це за хрестик? А ні, ні, це, це, це мідний, бо в мене був похожий такий заліплений. Це, це обичний мідний крестик, да? Держи. А зараз, друзі, дивіться, Юра тільки що підняв. Пряжечка по Київській Русі. Однозначно це вона. Красавчик, красавчик, тут трошки почиститься. То що надо? Красавчик. Чергова імперія, друзі, і на цей раз одна друга копійки Миколи Другого. Отака манюсінька мідяшечка. Серед сміття підняв, серед сміття. Тут сміття не видно, наче пісочок, да, а желіза, желіза дуже багато, сигналів дуже багато лівих. Так що чудово, йдемо далі. Мої друзі там щось зацепилися, там щось бачу. Риють, зараз прийду, спитаю, що там у них може щось цікаве є.
На цей раз, друзі, попалася така прихваточка від самовара. Зверху таких дві були, дерев'яна ставилася, прикручувалася, так і називається прихватка. Ну, забираємо. Де ж вони раніше були, коли я колекціонував самовар і реставрував? Зараз вони мені вже не потрібні, ці штучки.
Ось, друзі, чергова знахідка. І я не знаю, чи це такий гудзик маленький, мабуть, гудзик, чи, чи дробничка маленька. Ні, мабуть, такий гудзик, да. Отакий орнаментом. Ну, в хабарницю забираємо, друзі, і вже будемо йти. Вже, вже нам пора збиратись. Зараз перейдемо з цього острова і додому. Знаєте, вже пора. Сонечко потихеньку спускається нижче, і нам треба перейти цю затоку і будемо йти в сторону автомобіля потихеньку. Сьогодні копом ми довольні, дуже довольні. Ну, треба сюди ще їхати обов'язково, друзі, обов'язково.
Черговий сигнал, друзі, і черговий монетос Імперія. Одна копійка Миколи Другого. Ну, прекрасненько, прекрасненько. Все, це, мабуть, остання знахідка. Треба вже переправлятися. Йдемо, йдемо вже. Так що сьогодні я копав Рутус Атрекс прибором з блондинкою катушечкою.
Ось, друзі, прийшов фініш мого сьогоднішнього копа. Друзі ще там десь ідуть, а вже якби починає темніть, друзі. Я хвилююся, що не вспіну засвітло зняти, зняти, показати вам свої знахідки. Вирішив зупинитися, поки йду до автомобіля, і зняти тут, бо друзі, бачу, не торопляться, не спішать. Так що в мене сьогодні, друзі, отакі знахідки. Імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім імперії. Сьогодні в мене дві копійки Олександра Першого, три штучки по одній копійки Миколи Другого, денежка і, і одна друга копійки Миколи Другого. Також є половинка полторака Польща, два совєтика, гудзичок, така прихватка до самовара, канінка і отакий ще маленький гудзик. Я не знаю, чий це він такий,
Посередині. В общем, отакі, отакі в мене сьогодні знахідки, друзі. Так що сьогодні я вважаю, що я прекрасно покопав своїм прибором Рутус Атрекс з блондинкою отакою. Так що буду вже збиратись, друзі. Буду збиратись і йти до автомобіля. Холодно, замерзли капітально, друзі. Я вам скажу, вже дуже видно, як вода піднімається. Не, не по часам, а по хвилинам буквально йде, йде за, забор води йде. Оце я перейшов до краю води. Отаке тут. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати свій репортаж з дніпровських вод. Гарного вам дня і мирного неба.